Де ви можете працювати, якщо за плечима лише одинадцять класів? І ви не закінчували ні університет, ні коледж, лише школу і все. Схоже, у такому випадку вам дорога в Державну прикордонну службу. Там стався кадровий інцидент. Волинянка, котра працює у прикордонній службі, вочевидь, захотіла нову посаду, тож подала підроблений диплом. Більше розкажуть мої колеги.
Ось ця пані, як чуємо, працює у Держприкордонслужбі. Посаду не називаємо. Сама зізнається, що закінчила лише школу. На тому її освітній шлях, так би мовити, звершився. Тепер трудиться на роботі. Але, схоже, жінці дуже закортіло годувати прикордонників. Вирішила стати їхнім кухарем. Що ж на це надихнуло, чи то рідні вдома нахвалювали її борщ чи голубці, невідомо. Але надумала вдати, нібито має відповідну освіту, і то неабияку.
В період з лютого по квітень дві тисячі двадцять третього року з метою працевлаштування в Державній прикордонній службі використала завідомо підроблений диплом про здобуття освіти, який фактично, якої фактично не здобувала. Здобуття вищої освіти у Київському національному університеті харчових технологій за спеціальністю харчові технології в ресторанній індустрії від двадцять другого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року, виданий на її ім'я підроблений, діючи умисно, усвідомлюючи протиправний характер своїх дій, з метою працевлаштування на посаду для проходження військової служби за контрактом пред'явила оригінал вищевказаного диплому, після чого надала його копію.
Жінка визнає вину, каже, що диплом їй подарували. Але хто ж то зробив такий презент, не зізнається.
Скажіть, будь ласка, е, що за яких обставин коротко відбулося?
Подарували мені диплом, потім пішла на службу, надала це, працювала.
Угу. Угу. Ви не вчилися? Не вчилися. Зрозуміло. Розуміли, що він не, не, не справжній, але його використали. Будь ласка, запитання.
Давала вам якісь переваги на призначення на посаду саме той диплом чи ні? А на яку посаду ви йшли?
Кухар. То на посаду кухаря, так? На даний час ви на цій посаді не працюєте. Зрозуміло.
Прокурор зауважив, що дії волинянки – то кримінальний проступок. Їй інкримінують використання завідомо підробленого документа. Санкція статті передбачає штраф або пробаційний нагляд. Може бути навіть до двох років обмеження волі. Прокурор на суворому покаранні не наполягає, просить штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Мовляв, жінка одразу визнавала вину, досі не мала жодних проблем із законом. До того ж у неї двоє малолітніх дітей. Адвокат просить менший штраф.
І прошу врахувати всі ті обставини, що моя підзахисна дійсно під час досудового розслідування в суді визнала повністю вину, розкаялась, усвідомила, хоча дійсно той диплом ніяких її переваг при влаштуванні роботи не давав, я навіть вона по сьогоднішній день не може пояснити, от так я з нею говорив про це.
З урахуванням всіх цих обставин, те, що вона має постійне місце роботи, має на утриманні двох неповнолітніх дітей, прошу призначити їй покарання в розмірі п'ятсот десять гривень, що буде достатньо для
Суд погоджується із таким покаранням.
Слід визнати винуватою у пред'явленому їй обвинуваченні та призначити їй покарання у виді штрафу в розмірі тридцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить п'ятсот десять гривень. На вирок суду може бути подана апеляційна скарга до Волинського апеляційного суду на протязі тридцяти днів з дня проголошення через Луцький міськрайонний суд.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.